Так, шановні аграрії, вже цю діляночку змолотили. Так, всім добрий день, шановні аграрії, друзі, колеги. Сьогодні дванадцяте вересня. І трошки хочу вам розказати про наші жнива сої, які вже ми, бачите, розпочали. Цю ділянку і там далі знизу ще. Тож я вам зразу показував. Знизу там більший кусок, тут трошки менший. Тут покинули, бачите, ми зробили десикацію, але ми її покинули, бо вона ще така була трошечки зеленувата, але бачите, як день, так воно вже добре тріщать бобики. Вже соя суха ця теж. Значить, шостого, шостого вересня провели ми десикацію, дві з половиною літри на гектар. Десикант називається, так і називається десикант укравітовський. Е, діюча речовина декват дибромід. дві з половиною літри на гектар ми давали. Покропили і десятого обкосили ці ділянки, а одинадцятого е, змолотили. І що я вам хочу сказати по врожаю? Значить, дивіться, тут змолотили п'ятдесят сотих і там змолотили на тій ділянці, що там знизу, змолотили півтора гектари. Получається, два гектари рівно змолотили і намолотили ми десь шість чотириста, шість п'ятсот. Навіть, може, більше, шість шістсот десь. Тобто дає соя врожайність, соя верба тридцять два тридцять три центнера. Отак ми вирахували, що тридцять два тридцять три центнера. Для нас це, я вважаю, як на цей рік, досить хороший показник. Ну, бачите, так, щоб втрат особливо нижні, бачите, де-не-де там залишається. А так, то збираємо практично під ноль усе. Так що такі справи. Отака соя в мене. Вище пояса навіть. Але ще зелена. Яка красота навколо. Так, шановні аграрії, ось бачите, яка соя. Це соя також ця Сашкова рання, чи яка вона там. Знаю, що Сашкова. Ну, листочки, бачите, не такі, як верби, а звичайні такі. Трійчасті, маю на увазі чашечки листочків. Ось такі. Як у всіх таких поширених сортів сої. І також бачимо ще зелений верх. Але тут її густоти, тут варіатор на п'ятдесят, якщо не помиляюсь. Мінеральне добриво тут було нітрамофоска.
Ну і інокулянти, все, тут все працює. Ось, бачите, є бульбочки на корінцях. Ну, соя така, бачите, вона густа. Штук сімнадцять-вісімнадцять на метрові. Погонному маю на увазі. Десь мінімум це п'ятнадцять. Ну, тобто густоти в нас фактично є мільйон, я думаю, тут повинно бути. Мільйон насінин. В крайньому разі це дев'ятсот тисяч. Це мінімум, що тут дев'ятсот тисяч є. О, тобто такі справи. Бачите, ще листя. Якась скинула, якась не скинула, ще якесь зелене. Ну, ще її, в принципі, при біді можна було б вже десикувати. Але також хочу вам дати одну рекомендацію. Хочу дати рекомендацію, який використовувати десикант. Значить, дивіться, якщо у вас на сої вже більша частина листя облетіла, і вам, бачите, що через десять днів вже дощі там по прогнозу, ну це так передбачити сильно не передбачиш, але все одно, якщо у вас там, ви, якщо ви поспішаєте сильно зібрати, хтось же ж не має де сипати, хоче ще якусь ціну зловити, тому використовуйте таку, як я, декват дибромід. дві з половиною літри на гектар, навіть три можна. І буквально за чотири-п'ять днів, скільки ми шостого покропили, десятого вже обкошували, одинадцятого змолотили. На, на п'ятий день вже змолотили. Практично ж. А якщо бачите ось така от соя, що ще листочки е, багато ще є таких, що не облетіли листків на рослинах, то на такій сої бажано використовувати в якості десиканта гліфосат, або чекати, поки вона сама трошки облетять листя і не буде ось таких, бачите, ще зеленуватих. Воно ще ж саме насіння тут ще зелене, бачите. Ще сама насінинка тут зелена. І ви його зараз покропите, воно засохне і все, воно вам. А так воно собі дойде трохи. Ну ще геть, бачите, ще є тут зелені. То тут ще десикацію, в принципі, я б не проводив. Тут ще треба почекати, щоб вона своїм біологічним шляхом трішки дозріла. А тоді вже, якщо то її, ну, я вже пересвідчився, що немає недогонів. От ми кропили, кропили, провели десикацію, заходимо молотити, вся одна в одну, сухенька, немає цих недогонів. В бункері немає недогонів, немає зеленого насіння, на комбайн легше, коли воно все сухе. Тому так. А чому гліфосат рекомендую? А все дуже просто. Гліфосат працює мінімум десять днів, щоб досягти того ефекту, як декват. Тому от таку сою можна було покропити гліфосатом.
І через чотирнадцять днів, бажано так, днів чотирнадцять, і все, вона собі. Тобто він помаліше працює. В його не така швидка дія, як в диквату диброміду. Тому якось так. Шановні аграрії, друзі, колеги. Так, ще таку сою ми подивились. Будемо їхати далі. Ну, загалом по врожайності ви зрозуміли, тридцять два тридцять три центнера. Я ще там розкажу на полі, ще ми тоді на полі пробували, також десикацію зробили. Ну, якщо ж я туди сьогодні доїду, попаду, давайте. Бачите, ще цю ділянку ми молотили. Цю ділянку ще молотили. Так, і це ще я не зауважив вам. Це ж вся соя по дисковці. Це все, що я вам показував. Оця верба, вона по дисковці тридцять два тридцять три центнера. Це ось соя Сашкова рання. Тут вона варіатор на п'ятдесят сіяна, а там знизу на п'ятдесят п'ять. Оце тако поперек там. Також бачите, густоти тут, я думаю, мільйон повинно бути. І вже вона така, бачите, тут листя практично вже немає, її вже можна десикувати. Щоб ось скоро збирати. Ну, бачите, насіння в неї не таке, як верби, воно дрібніше. Дрібніше насіннячко. Чорний рубчик. Але ще сирувате, волога. Десь відсотків шістнадцять-сімнадцять. Значить, ми змолотили там одного прицепа висипали, один прицеп стоїть набраний і один там з поля. То той, що з поля чотирнадцять, а ця вся верба дванадцять і вісім, тринадцять, тринадцять і три. Тобто більш-менш нормальна вологість. Щоб ще день пождати, вона була б повністю базова вологість дванадцять. Але так, стояв дощ на вчора, тому мусили одинадцятого числа змолотити все. Тому ми мусили одинадцятого числа все змолотити. А сьогодні вже тринадцяте число. Так що такі справи. Ну тут же можна сміливо заходити і проводити десикацію. Так само і тут. Тут також по дисковці. Ну, і воно, в принципі, щоб ґрунт такий вологий, не такий він вже й вологий. Але ні, волога є, тримається. Ну, бобів не скажу, що вже так, знаєте, обвішено, але за рахунок густоти. Можливо, тут на цій сої також вийдемо на цих самих три тони сої. Може і більше, може і три з половиною, так як верба дає. Так само і ця може дасть за рахунок густоти. Ну, все побачимо з тими густотами. Що воно, як зроблю. Тоді вже як змолотимо висновок, як будемо молотити, що до чого.
І з тим міжраддям також цікаво, що воно там насипло. Тому так. Бачите, недогони в основному по коліях. Ну і так бачите. Е, Бур'янів тут немає, тут чисте. Тут того року ми мусили тут два рази робити гліфосатні обробки. Тут в основному, бачите, так, трошки берізка і хвощ польовий тут. Не знаю, можливо, якщо вдасться, якщо цей рік буде в наявності вапнякова селітра, можливо, вапнякову селітру будемо вносити. Тут планується озимина пшениця. Пшеницю, мабуть, посіємо. То якщо вийде, то будемо щось робити з цим розкисленням наших ґрунтів. Тому ось так. Ну, бачите, скільки там три, чотири, п'ять, шість, сім, десять, на ті двадцять, на ті тридцять, на ті сорок. Ну, така соя, побачимо. Тут я ж кажу, вона може через то, той самий сорт Сашкова, да? А через те, що там поживніший город, там е, немає стільки хвоща. А тут видно кислотність вища. Я так бачу, що тут кислотність вища. І через це, е, якщо ґрунт кислий, блокується доступний фосфор в ґрунті. Відповідно, фосфор стає недоступним для сої, а сої він е, дуже потрібний, даний елемент фосфор. Він блокується і відповідно його не вистачає, і соя, сої не вистачає поживи, і вона вже сохне. Тому так. Ну, це моя така суб'єктивна думка. Те, що в мене робиться на ділянках, на полі, те я вам показую. І це моя думка, то я вважаю, я так вважаю. Скоріше всього, що так воно і є. Якщо розкислити ґрунт, довести P H до рівня шість і нуль, шість і нуль, шість з половиною, тоді буде все, я думаю, нормально. Так що такі справи.